Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міжнародна агенція з атомної енергії підтвердила вибух на Чорнобильській атомній електростанції у ніч на 14 лютого. Повідомляється, що російський дрон влучив у дах ізоляційної споруди тієї нової захисної оболонки, яка захищає зруйнований четвертий реактор. Тобто у так званий саркофаг, який зазнав значних пошкоджень. Поки що з'являється інформація про те, що показники радіаційного фону залишаються в межах норми. Однак сам факт удару по Чорнобильській атомній електростанції можна однозначно схарактеризувати як прояв ядерного тероризму. І треба чітко усвідомлювати, що ніякого випадку у цьому влучанні немає. Дрон летів саме тим курсом, який був потрібний російському політичному і воєнному керівництву на чолі із Володимиром Путіним. І це влучання є одним з перших наслідків телефонної розмови президента Російської Федерації Володимира Путіна із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. В уяві Трампа такі розмови просувають ситуацію до мирного процесу, принаймні до перемир'я і припинення вогню на російсько-українському фронті. У Путіна абсолютно інші уявлення про те, як варто розцінювати прорив дипломатичної ізоляції, в якій російський очільник, принаймні з боку західних лідерів, знаходився з лютого 2022 року, після свого великого нападу на Україну. Трамп може вважати, що своїми улесливими словами щодо Путіна і навіть пропозиціями повернути лідера агресивної країни до групи очільників країн, що є найбільш розвиненими економіками демократичного світу, він може досягти результатів і переконати Путіна у доцільності відновлення його взаємин із західним світом. Для Путіна все це ознака слабкості ворога, який настільки бажає миру, що готовий буде погодитися із будь-якими його умовами. Путін може вважати, що після обрання Трампа президентом Сполучених Штатів і після того, як новий американський президент намагається встановити з ним контакти і навіть першим телефонує Президенту Російської Федерації потрібно ще раз енергійно натиснути і отримати той результат, який був запланований російським політичним керівництвом щодо України навіть не у 2022, а у 2014 році. Тоді просто виявилося, що Захід не готовий погоджуватися із умовами, за яких Російська Федерація стане гегемоном пострадянського простору, а може і Центральної Європи. Незважаючи на обережну реакцію тодішнього американського президента Барака Обами, він точно не бачив Путіна в ролі людини, яка може окупувати Україну і нав'язати свої правила безпеки сусіднім з Україною країнам НАТО. Так само, як і Барак Обама відреагував на путінське вторгнення в Україну у 2022 році Джозеф Байден. Він також був достатньо обережний, побоюючись ядерного конфлікту з Росією. Однак не погоджувався на саму ідею політичного контролю Москви над сусідньою державою. Але Трамп є Трамп, не Обама і не Байден. Він не керується цінностями, які розділяли його попередники на посаді президента Сполучених Штатів. Він виходить з необхідності встановити хороші взаємини з Російською Федерацією за будь-яку ціну і таким чином може погодитися з точки зору Путіна на розуміння, що колишні радянські республіки – це сфера впливу і інтересу Російської Федерації. Як нещодавно сказав заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков, чим швидше Сполучені Штати це усвідомлять, тим для них краще. А щоб Дональд Трамп та його оточення усвідомлювали усі ці ризики, які можуть бути пов'язані із зволіканням з виконанням умов Володимира Путіна, російський президент вдається до ядерного шантажу. Так, поки що мова й не йде про використання ядерної зброї у російсько-українській війні. Хоча мені завжди було цікаво, а як би відреагував Дональд Трамп, якщо б таке використання дійсно відбулося? Чи готовий був би він перед небезпекою повторити той ультиматум, який адресував Володимиру Путіну його попередник на посаді президента Сполучених Штатів Джозеф Байден, чи просто закрив би на це очі, щоб не створювати додаткових проблем Америці? Але і Удар дроном по саркофагу – це теж частина ядерного шантажа. Це нагадування, що може бути набагато гірше, що Дональду Трампу не варто зволікати із капітуляцією перед Володимиром Путіним. А яким чином Дональд Трамп буде пояснювати цю капітуляцію своєму електоратові і європейцям, це вже точно не проблема російського очільника. Це виключно проблема Дональда Трампа. І ми дійсно в непростій ситуації. Ми в ситуації, коли російський президент готовий вдатися до будь-яких терористичних заходів, щоб досягти тих цілей, які він поставив собі у війні з Україною. Тим більше часу у нього не так і багато. Це тільки 4 роки каденції Трампа. Російська економіка зазнає не кращих часів, і є очевидним, що довго підтримувати ту інтенсивність воєнних дій, яка сьогодні є на російсько-українському фронті, Путін не зможе. Він може вважати, що саме зараз Трамп налаштований на знаходження моделі миру, і таким чином американського президента просто потрібно підштовхнути до провалля, налякати так, що він прокидався із думкою про можливість ядерної катастрофи і про свою відповідальність щодо цієї можливості. Так що, якщо комусь хотілося б усвідомити, якими є реальні наслідки політики Дональда Трампа щодо Володимира Путіна, вони зараз наочно продемонстровані на саркофазі, який охороняє Чорнобильську атомну електростанцію від можливого витоку радіації. Дональд Трамп своїми заграваннями з російським президентом стає небезпечним не тільки для Сполучених Штатів Америки і не тільки для України. Він стає небезпечним і необачливим для всієї Європи. І чим швидше американський президент та його оточення зрозуміють цю небезпечність і наслідки своєї інфантильної і ілюзорної політики, тим більше в нас буде шансів врятувати Європу і світ від ядерної небезпеки, а згодом і від ядерної війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!